Хорошо, а які переваги, наприклад, е, такого підходу, як під ключ ремонту, а, аніж, наприклад, брати майстрів на кожен етап роботи? Наприклад, там окремо знайшли плиточника, він поклав плитку, окремо знайшли там людину, яка займається електрикою, тобто з різних місць. В чому перевага саме працювати з сервісом ремонту під ключ?
Тому що це для клієнта це мінус стрес. Тому, тому що, щоб тобі обрати гарного е, надавача послуг, ти маєш е, поспілкуватися з багатьма е, майстрами. Ну, це мінус стрес, як- бо з ними спілкуєшся не ти, а сервіс.
Угу.
І сервіс вже точно знає, хто добре, він може перевірити цю людину. Він може привезти на об'єкт і сказати: а ну-ка, зроби мені ось так, ось так, ось так. Розумієш? А ти як перевіриш? От як ти перевіриш?